Улюблені брати і сестри, сьогоднішня неділя закликає нас до радощі. Антифон на сьогоднішню Євхаристію закликає: «Радуйся, Єрусалиме, і веселіться ви всі заради нього, що його любите». Хотілося б також парафразувати цей заклик: «Радуйся, християнине, і веселіться, веселіться ви всі заради нього, що його любите». Можемо задуматися, яка ж причина цієї радощі? Що має мене побудити до того, щоб я розрадувався? Причиною цього є благодать позбутися сорому, а навіть і, як перекладає це окреслення польський переклад, ганьби. В першому читанні ми чули, як Господь через Ісуса Навина промовляє до вибраного народу. Пригадаю, що це відбулося у той момент, коли вибраний народ спожив Пасху, але не в рабстві єгипетському, а вже в землі, обіцяної Богом, в землі Ханаан, котру Бог дав нам на власність вибраному народові. Після того, як вибраний народ звільнився від єгипетського рабства, після того, як 40 років мандрував через пустелю, живився тільки манною, увіходить в землю обіцяну, котра пливе медом і молоком. І в той момент, коли вони спожили Пасху, котра є переходом, де вони перейшли від старої людини, від невільності до вільності. І Господь промовляє через Ісуса Навина: «Сьогодні я зняв з вас єгипетський сором, єгипетську ганьбу». Можемо задуматися, яке ж відношення має до нас єгипетський сором. На жаль, досить часто ми також в своєму житті допроваджуємо до моментів поневолення.
Святий Ян Павло II в одному зі своїх документів «Адхортація, Реконциліація, Пенітенція» усвідомлює також кожного з нас. Людина, кожна людина являється тим блудним сином. І це стосується без винятку. Кожен з нас являється також і блудним сином, блудною дочкою, де ми блукаємо, віддаляючись від Господа. І сьогоднішній уривок Євангелія в черговий раз допомагає нам усвідомити, що може трапитися тоді, коли ми віддаляємося від Бога, котрий є нашим татусем. Син, молодший син, з нахабством звертається до батька: «Батько, дай мені належну частину майна». Як ми усі знаємо, спадщина переходить до дітей у той момент, коли вже немає в живих батька, матері. І нахабством цей молодший син між віршами говорить батькові: «Батько, я вже втомився жити з тобою, я хочу повеселитися, ти мене обмежуєш, я не хочу чекати до моменту, коли ти помреш, дай мені вже сьогодні те, що належить мені після твоєї смерті, ту спадщину». І, як ми чули, після кількох днів, як батько дав йому цей дар, хоча так насправді нічого йому не належало. Батько цю спадщину міг би переписати не йому, але навіть зовсім іншій людині з-поза родини. Але батько проявляє свою любов також і до цього молодшого сина. І молодший син, як ми чули, зібравши усе, що отримав від батька, подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. І так, на жаль, і сьогодні досить багато людей, отримавши від Бога, кожна людина є щедро обдарована від Бога. І те, що ми сьогодні могли прийти сюди, те, що ми можемо бачити, чути, спілкуватися, те, що ми маємо руки і можемо ними робити багато добрих речей. Усе це так насправді нам не належить. Це є подарунок. Ми не здобули цього. І навіть та людина, котра вважає, що вона через свою креативність, винахідливість, здібність примножує добра, що це так насправді є плід її праці. Це не зовсім так. Тому що в той момент, коли Бог забере здоров'я такій людині, забере розсудливість такій людині, дуже швидко, в один момент така людина втрачає усе і втрачає також і майбутнє. Отже, усе, що ми маємо, маємо з надлишку і маємо з приводу любові Бога до кожного з нас, до кожної людини. Але Господь обдарував нас вільністю, і кожна людина вирішує, як використовувати ці дари, котрими є обдарованою. І як ми чули, цей молодший син, живучи розгульно, не примножив і так насправді не покращив свій стан, але, перебуваючи в країні, в котрій настав голод, відчуває також і голод, не може заспокоїти своїх базових потреб. І це життя схиляє його до того, що він йде у найми, бажав покращити своє життя і від господаря, від шляхетної людини, шляхетної родини йде у найми, і, як ми знаємо, свині для вірування вибраного народу це була нечиста тварина. А цей молодший син не тільки наймається пасти свині, але також бажає заспокоїти свій голод тим, чим живилися свині. Але навіть і того йому не дають. Ось так сатана хоче допровадити життя кожної людини до деградації, обіцяючи, що буде радісно, весело, що ніщо тебе не буде обмежувати, аж допроваджує до того, що людина хоче заспокоїти свої потреби, а відчуває ще більший голод.
І як ми чуємо, цей уривок Святого Письма пригадує нам, що прийшовши до себе, син усвідомлює собі, що скільки наймитів у його батька є 100 разів кращій ситуації, ніж він сьогодні. Увійшовши до себе. Отже, в той момент, коли цей син покинув батька, покинув брата, покинув батьківщину і подався в іншій країні, то так насправді він вийшов не тільки з батьківщини, зі своєї сім'ї, але він вийшов також і зі свого розсудку, втрачаючи розсудливість, живучи розгульно, але це допроваджує його життя до голоду, і не тільки фізичного. І цей голод схиляє його до того, щоб повернутися до батька, наймаючись у батька як працівник. І коли повертається батько здалеку, помічаючи свого сина, біжить напроти і кидається йому на шию. І чує батько: я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм. І цього достатньо, щоб він наново був обдарований гідністю, добробутом, відносинами. І це є ця добра новина, котру Бог сьогодні хоче пригадати кожній людині. Незважаючи, як далеко ми можемо віддалитися від Бога, то Господь завжди на нас чекає. Не переступаючи через нашу вільність, чекає на той момент, коли ми скажемо йому: «Батько, я згрішив, розкаюся за той інший гріх, злочин, соромно мені, прошу тебе, позбав мене цього сорому, цієї ганьби, котрої я допустився». Але, улюблені, ми, котрі регулярно є на Пресвятій Євхаристії, часто сповідаємося, молимося. Можливо, дай Бог, щоб нас Бог вберіг від якихось важких гріхів, але є також небезпека стати як цей старший син, котрий, дивлячись на батьківську любов, батьківську щедрість, обурився. І коли батько виходить до нього і благає його, що він увійшов у цю спільноту з ним і зі своїм братом, котрий вважали, що загинув, а ожив, віднайшовся. Чує, як син відповідає: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступив твоїх заповідей, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоб повеселитися з моїми друзями». Отже, також і в тих, котрі не переступають Божі заповіді, дуже часто сатана провокує, щоб повеселитися, щоб шукати якогось задоволення, цього мирського задоволення, на що батько йому відповідає: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє». Господь прагне створити з нас нову людину. І в другому читанні сьогодні ми чули послання апостола Павла до Коринтян: «Брати, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало нове». Якщо навіть може здаватися нам, що Бог не вислуховує наших прохань, стільки часу, стільки, можливо, місяців, років молимося, а Бог не виконує наше прохання. Це не для того, що Бог не хоче, щоб ми були щасливіші, але Бог хоче, щоб ми ставалися більш досконалішою людиною, шукаючи задоволення не тільки короткотривалого, але Господь пропонує нам щось набагато більше, говорячи, пригадуючи нам сьогодні: дитино, усе моє твоє. Бог пропонує нам не тільки миттєве задоволення, але цілий всесвіт, усього себе. Святий Августин, котрий досить довгий проміжок свого часу, свого життя шукав задоволення, шукав сповнення своїх мрій, але поза Богом, на жаль. Коли віднайшов щастя в відносинах з Богом, то між іншим також написав, ствердив: Господи, відвернутися від Тебе – це впасти, до Тебе звернутися – це піднятися, тривати в Тобі – це існувати. Тож, улюблені, бажаю кожному з вас якомога частіше вдивлятися у Бога, для того, щоб повставати, для того, щоб розвиватися, ставатися більш досконалим. Бажаю, щоб ви тривали в Богові для того, щоб існувати в повноті та існувати вічно. Амінь.